Вимушені переселенці, які знайшли тимчасовий прихисток на Хмельниччині, можуть отримати медичну допомогу, безрецептурні препарати і навіть підписати декларацію з сімейним лікарем в одному місці – в гуманітарному штабі. Він у приміщенні Хмельницької РВА. Тут людно, за день лікарі приймають по 40-50 пацієнтів. І це лише з 9 до 1 години.
У складі бригади є сімейний лікар-терапевт, це я, далі гінеколог і психолог. В огляд входить вимір тиску артеріального, сатурацію обов'язково виміряємо. Ми виміряємо цукор крові, ми проводимо огляд, це опитування, аускультацію, тобто я вислухаю. При необхідності ми робимо кардіограму і далі призначення ліків.
Усі послуги мобільні бригади надають за місцем розміщення ВПО безкоштовно та без попереднього запису.
Ми приїхали з міста Сєвєродонецька Луганської області. Зараз мешкаємо тут.
А скільки часу отримуєте тут допомогу?
Це третій раз.
Що видають взагалі?
Ну, все таке необхідне: олія, крупи різні.
Прийшли за продуктами, відвідали лікаря. Загалом на Хмельниччині працює 9 таких бригад. Прийом у Хмельницькому запланований двічі на місяць, у середу в перший та третій тиждень. Проєкт реалізовують Норвезький Червоний Хрест та Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
For the MHUs support
Норвезький Червоний Хрест повністю забезпечує роботу мобільних бригад у Хмельницькій області.
for the MHUs, Norwegian Red Cross have been part of funding the medical equipment and funding the employment of the staff performing.
Тобто він надав машини, пожертвував обладнання, оплачує роботу працівників. Також закупляє медикаменти та обладнання для проведення оглядів для бенефіціарів.
Через російську агресію жителі Луганщини вимушено покинули свої домівки. Офіційно тільки у Хмельницькій області близько 8,5 тисяч луганчан. Тож влада у екзилі намагається і тут забезпечити бодай мінімальний комфорт для своїх людей, зокрема медичну допомогу. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.